Друзі, мої вітання. Сполучені Штати Америки направляють третій авіаносець ближче до Ізраїлю, пише видання сі ен ен. А також Трамп схвалив план атаки на Іран. США готуються до удару в найближчі дні, пишуть Bloomberg та The Wall Street Journal. Ну, як ви, власне, бачите, у порядку денному Сполучених Штатів Америки і особисто Дональда Трампа немає України, тож тут варто зрозуміти, чого нам варто очікувати в найближчій перспективі, чи буде підтримка від наших ключових союзників і який план дій, можна зазначити, мають вони з цього рахунку. Про це будемо говорити, в цьому будемо намагатися розбиратися спільно з політологом. Це кандидат філософських наук Андрій Городницький. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Що ж, The Guardian пише, що Україну залишили наодинці. Трамп проігнорував Зеленського на саміті джі сім, зробивши пріоритетом конфлікт Ірану та Ізраїлю. США наклала вето на антиросійську заяву джі сім, щоб не ускладнювати переговори з Путіним. Трамп залишив саміт, не обговоривши перемир'я, а Зеленський вимагав зниження стелі цін на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока п'яти за барель, але після початку конфлікту Ізраїлю та Ірану це виглядає дуже і дуже малоймовірним. Як ви оцінюєте, як нам зрозуміти те, що відбулося на саміті джі сім, коли Трамп достроково покинув цей саміт, не зустрівся з Володимиром Зеленським? Я хочу нагадати, там же мова мала йти не тільки ж про переговорні процеси з Росією. Ми ж хотіли у Сполучених Штатів Америки купити чималий пакет військової допомоги. І здавалося, це от, ну, якраз Трампа й має зацікавити, але, ну, якось не дуже вийшло.
Це Трампа зацікавить, але принаймні не на даному етапі. Е, на даному етапі він дійсно хоче припинити вогонь між Україною і Росією. І будь-яка співпраця з Україною, в тому числі і купівля озброєння там в великих масштабах, ну явно через, через розуміння Трампа не принесе користь для нього. Він, він хоче ні в якому разі не тригерити Путіна. Він хоче, щоб Путін, як завжди, е, ну, був його прекрасним другом, і він, якщо побачить, що Путін побачить, що, наприклад, Україні допомагають максимально, в тому числі і фінансово, то це може призвести до якихось негативних наслідків у гіпотетичних майбутніх перемовинах. Е, поки що ми розуміємо, що Трамп дійсно переключився зараз на маленьку перемогу. Е, чому маленьку? Тому що, ну, ми розуміємо, що порівнювати масштаби тої самої Ірану і Росії поки що не, не, не приходиться. І вони дійсно, от Трамп побачив, що можна руками Ізраїла, Ізраїля зробити тут, тут, тут свою довгоочікувану нарешті перемогу в війні. Він може показати, який він миротворець, хоча це трішки цікаво звучить. Там вже навіть показували меми з тим, що він, коли він виступав, і він розказує, що я буду президентом миру, я коли прийду, всі війни припиняться і так далі. І показують зразу наступну, от ми дали там як би сказати, культурно, дуже, дуже сильно дали, побомбили Іран, і ми такі круті, і так далі. Тобто, і ще й залякує то Хаменеї. Ну, тобто, тут є питання до самого Трампа, його підходу до теперішньої міжнародної геополітики, як він е, максимально е, девіантно відноситься до тих чи інших ситуацій, які дуже схожі, в принципі. Я також порівнював і на своїй сторінці у Facebook, що, ну, якби є Росія, яка, в принципі, така ж сама, як і Іран, яка здійснює нібито агресію, яка здійснює протизаконні е, вчинки, нібито з логіки самого Трампа, і е, нічого їм за це не буває. Але Іран, Іран можна бомбити, Іран можна знищувати, тому що Іран не такий потужний, Іран не може дати такого потужної відповіді, як це може зробити там, наприклад, та сама Росія. Ну і плюс Іран не потрібен, е, не, не потрібен Сполученим Штатам Америки у боротьбі з Китаєм. Оце, це саме просте пояснення.
Угу.
Мені здається, це першочергове пояснення для всіх перипетій, які зараз відбуваються в глобальній політиці.
А я, ну, правильно зараз розумію, що на цьому етапі для Трампа важливіші, е, не знаю, відносини з Путіним, його інтереси, його настрій, аніж інтереси власного В П К. Бо, ну, пакет військової допомоги, який ми хочемо придбати, так розумію, це вже мова йде не про ту десятку патріотів, які ми за п'ятнадцять мільярдів хотіли купити, а значно набагато більше.
Я так розумію, що тут питання, ну, дивіться, зараз Україна максимально намагається медійно витягнути Трампа на підтримку України. Трамп цього не хоче. Трамп може допомагати Україні фактично, але, знаєте, не в медійному полі. Наприклад, поясню, чому зараз почали звучати дуже часто фрази, що будь-яка допомога від країн НАТО має бути засекречена. Допомога Україні. От, і не тільки країн НАТО, до речі, і Європи також.
Так.
Будь-яка допомога має бути засекречена. Є там такі думки, що не потрібно цього робити, тому що якщо вона буде дуже низькою, ми маємо критикувати, ми маємо вимагати і все інше. Так ми не знаємо про це. Але при цьому ж таки Сполучені Штати Америки можуть фактично віддавати, продавати допомогу Європейському Союзу і країни НАТО, наприклад, країнам НАТО. І ці ж країни НАТО і Європейський Союз можуть передавати нам озброєння напряму. Тобто, і фактично ніхто про це не буде знати, в тому числі і Путін не буде про це знати. Розумієте? Тобто така схема, вона, в принципі, працює. І медійно Трамп себе захищає від будь-якої підтримки України. Я нікого не підтримую. Це все Європа. Питання до них. Але фактично озброєння буде йти з Сполучених Штатів Америки. Тобто вони зараз створили таку схему, створили е, цей, е, систему фінансування з двох джерел, тобто країни НАТО окремо мають свої джерела, то вони будуть помаленьку з своїх бюджетів напряму фінансувати, тобто деякі там закупівлю озброєння як для себе, потім його передавати Україні. А деякі і напрямки будуть створені, ну, один напрям, один з напрямків – це так званий фонд, який був створений там країнами Європейського Союзу за посередництва цього Стармера Великобританії, і вони будуть як мінімум штовхати отакий спільний один фонд, який буде наповнюватися з різних джерел, в тому числі з приватних джерел, і це за рахунок цього фонду будуть і фінансувати Україну в частності. Тобто не тільки Україну. Тобто ми розуміємо, що це будуть і країни Європейського Союзу в основному, але і Україна в, в частності. Тобто ми не знаємо об'єми. Оце проблема. Ми надіємося, що ці об'єми будуть великі, круті і класні, але ми їх не знаємо.
Угу.
Знаєте, дивлячись через призму так ретроспективно, що відбувалося раніше, мене трішки бере страх, що щоб часом нас не почали дурити в цьому напрямку. Ми, знаєте, просто будемо сидіти, як такі маленькі котенята, знаєте, як колись сказав відомий колись вже, ну, цей політик. І він, щоб нас просто не розвели, і ми не сиділи голими босами на фронті цими озброєнням. Знаєте, бо Путін, Путін, Путін вже там розказує про те, що ми не маємо з чим воювати.
Угу.
Він сьогодні заявив про це.
Пане Андрію, гаразд, я е, зрозуміла в контексті військової підтримки Сполучених Штатів Америки подальше. Уявімо, що вже є такі домовленості, дійсно не публічно Сполучені Штати Америки через Європу нам продовжують надавати військову допомогу, але тоді питання виникає, ну а чого тоді Трамп не зустрівся з Зеленським? Ну, що заважало? Невже, ну, цьому пер, перша причина була Іран і е, війна, яка от е, з новою фазою розгортається разом з Ізраїлем? Наскільки я розумію, наступна потенційна зустріч, і знову таки скасовується, їх там збираються розводити, це саміт НАТО, який відбудеться от буквально за кілька днів.
Поясню, ну я просто не договорив до кінця, я почав зміст е, про медійну.
Перепрошую.
Про, про, ні, ні, це не ваша вона, це я маю на увазі, я, я сам так завершу. Трішки завів не туди. Окей, відповім. Ем, медійно Трамп хоче максимально втекти від будь-якого спілкування з Зеленським, тому що, як я почав з самого початку, Україна хоче е, медійно витягнути Трампа на спілкування і на підтримку. Тобто, щоб публічно Трамп підтримав Україну, щоб публічно Трамп сказав, що Росія агресор. Ну, в принципі, це, це було б справедливо, що Росія агресор, і ми будемо підтримувати Україну з позиції сили для того, щоб мир був з позиції сили, щоб він був справедливий, ну і так далі, тому подібне.
Угу.
Україна хоче цього, і ми постійно про це говоримо. І Зеленський цього хоче. Трамп цього не хоче. Трамп не хоче, щоб його змушували говорити те, що зараз йому не цікаво. В нього є своє там політичне... Ну, тому що так відбувалося вже кожен раз, після кожної зустрічі з Зеленським, Трамп виходив і говорив, ну, досить такі, скажімо так, адекватні речі щодо України. Ми пам'ятаємо. Останнє, наприклад, коли було на похоронах папи, в принципі, він вийшов і сказав чітко, що дійсно ми підтримуємо Україну, бомбардування це не потрібно. Ну, тобто цей лобізм, прямий лобізм від Зеленського, він, в принципі, працює. Але і Трамп також це знає, що він після кожної зустрічі його будуть питати, а що ви говорили з Зеленським? А про що була мова? А що він вам сказав? Ну, всі ж прекрасно знають, про що була мова. А що ви думаєте з цього питання? Як ви йому прийдеться відповідати? А Росія агресор, а Путін ворог, розумієте? А він не хоче, тому що, знову ж таки, він вірить в те, що дійсно там протягом там літа, наприклад, або, можливо, там трішки пізніше, можливі гіпотетичні перемовини між Україною і Росією, і навіть можливі там підписання якогось меморандуму, хоча про який меморандум ми не знаємо. Точніше, ми розуміємо, бо Келлог сказав, що є, є меморандум росіянців, Є меморандум, точніше не меморандум, а е, пропозиції української сторони, там двадцять два пункти, е, які, в принципі, корелюються з міжнародним законодавством. І американці їх підтримують також, підтримували раніше. І зараз Кіт Келлог виходить і каже, ну ми поєднали якось оце папірець, який можна підтертися росіянців, і поєднали український документ, і ми з цього документа щось створили. Він сказав, що створили, я собі смутно уявляю. Ну як можна створити, знаєте, ну це, це навіть не, не, не чорний квадрат Малевича, це щось, щось не вийде якесь дуже-дуже жахливе, розумієте? Тобто ми не розуміємо, я, я взагалі не знаю, як можна це поєднати.
Угу.
От і фактично ми зараз будемо виходити з того, що нам запропонують, е, і, е, звичайно, через призму тиску на Росію інакше діяти, ну, ну неможливо вийти на якийсь перемовний трек. Як буде робити це Путін, цей Трамп? Ну, можливо, оця, я вже, я вже, до речі, казав в етері одному, одному з етерів, е, в мене є така конспірологічна трішки е, ідея про те, що ми зараз можемо знищити Іран, ну, не ми, а демократичний світ.
Угу.
Е, Сирія була, зараз Іран, е, в принципі, ми помаленьку знищуємо всі таку підтримку, е, знаєте, вісі зла. Далі, далі у нас залишається Пакистан, який, в принципі, не пхається в цю справу, який бідний голий бос, який сам думає, як, як йому зробити, як йому вижити. Ну і залишається Північна Корея. От саме складніше – це з Північною Кореєю. Це найближчий партнер зараз Китаю. Ну, це в основному це все відноситься до Китаю, навіть не до Росії. Тому що Росію тут використовують виключно як ем, такий мішечок з грошима, яким можна користуватися, вони ж платять за все. Ну, фактично, вони платять за будь-яку підтримку, за будь-яку допомогу, вони платять по повній програмі, навіть не, навіть не продешевляють. От, і з них викачують всі технології, всі можливості, все, що можна з них забрати, в них, з них вже, можливо, вже і забрали, фактично. От, і вони розуміють, що, тобто Росія не, не являється супер найближчим таким партнером. А ось Китай, ось це проблема для Китаю, тому що дійсно партнерів Китаю стає все менше, менше, менше. І якщо вони зможуть якось, я собі смутно уявляю як, але якось присмирити Північну Корею, ну тоді в них залишається виключно Росія. А з Росією вже тоді треба буде працювати.
Угу.
Якось, бачите, вони хочуть дипломатично домовитися.
Мгм. Да, от, власне, ви вже зазначили цю тезу, що на Росію, з Росією тільки через силу треба співпрацювати, але от як ми бачимо, і тиснути на неї, як бачимо, адміністрація Трампа обирає інший шлях. Ну, Reuters видання пише, що адміністрація Трампа призупинила роботу міжвідомчої робочої групи щодо тиску на Росію з метою прискорення мирних переговорів з Україною. Ну, звучить доволі песимістично, але, можливо, ну, не знаю, це формулювання «робоча група», це, можливо, мова йшла про якусь невелику кількість людей, яка працювала, можливо, в якомусь невеличкому і незначному, а, власне, аспекті, бо, ну, санкції щодо Росії продовжуються, продовжуються.
Угу.
Ніяких е, інших аспектів послаблення ми, принаймні, не бачили останніми днями.
Так, а ви знаєте, що ця група була створена не Байденом? Ця група була, була створена при Трампі взагалі.
А ким?
Ви знаєте, це дуже за теперішню каденцію.
За першу каденцію?
Вона діяла дуже-дуже-дуже <laughs> мало часу. Як сказати, діяла? Вона мала починати діяти, вона мала бути, ну, точніше, вона вже, е, як ти знаєте, е, цей човен нібито мав вже відпливати, але потім, як вони сказали, самі члени ці, ці, цієї групи, вони сказали, що, в принципі, вони побачили, що немає ніякого зацікавлення, зацікавлення в Трампі, Трампа діяти якось агресивно щодо Путіна. І вони просто, знаєте, ну, нема роботи. Знаєте, ми посиділи за столом, посиділи, нема роботи, ми вирішили, як кажуть, саморозпуститися. Ось така там, вибачте мене, така смішна ситуація, але насправді вона є, вона дійсно так. Деякі, знаєте, джерела говорили про те, що Трамп навіть не знав про цю групу. Він фактично навіть не знав, що вона існує, в принципі. <laughs> От. І тому просто, ну, просто існувало, от, от, от і все. Розумієте, скільки це було абсурдно. Можливо, задум е, створити цю групу був ще при Байдені, можливо, гіпотетично, дійсно, він там почин-, розпочинався, але фактично вона була створена при, при, при Трампі.
Угу.
Тому поки що не треба, як кажуть, бігати кричати, так, це проблема. Тому що ми були б не проти, якби дійсно е, такий орган існував, така інституція існувала, яка б, якби вона працювала дуже потужно. Раніше, до речі, там були в адміністрації Байдена, там були схожі, скажімо так, напрямки, які вони відпрацьовували дуже непогано, але потім, ну, це по санкціям, відверто по санкціям. Е, і, але зараз також там це все призупинено. Е, ну, проблематично. Не скажу, що це добре, дуже добре для України. Ні, це, це проблематично. Але в будь-якому випадку в нас є певні напрацювання в цьому напрямку. Ми, ми також маємо лобіювати свої інтереси. Ми маємо відстоювати і бачити. Тобто, якщо американці не роблять цього зараз, ну, слухайте, ми ж не можемо впасти на коліна і кричати до Бога навіщо, знаєте, why, why. Ми маємо розуміти, що ми маємо працювати на свою безпеку самі, самостійно. Перш за все, це дійсно наша армія, наша боєздатність. Припинити корупцію, припинити величезну кількість витрат, хто зна куди, оптимізувати і почати виробляти те озброєння, яке потрібно нам. Не просити, не бігати з протягнутою рукою, а нарешті вже повернути наших вчених, нарешті повернути, дати їм е, суперкруту зарплату, не, вибачте мене, цим ідіотам, які сидять корупціонерам, величезні зарплати дати, а дати цим інженерам, які будуть розробляти круті, е, якісне, якісне озброєння, в тому числі П П О, в тому числі почати розробки там власного якісь там е, унікальних технологій по авіасфері.
Угу.
Тому ми, ну, ми, ми займаємося цим, але знову ж таки основними там чинниками розвитку є приватні структури. Це також непогано. Ну, ще раз кажу, сьогодні приватна структура є, завтра вона переїде в Німеччину. І викуплять, пере-, перекуплять, і заберуть технології до побачення. Це дуже можливо і, на жаль, це, я б сказав, дуже такий релевантний фактор на даному етапі.
Угу.
Вже про це ведуться дуже перемовини. Я про це говорю вже більше року. Що давайте оптимізувати, давайте викуповувати, викуповувати ті самі, самі круті приватні е, компанії, давати їм фінансування, якісне фінансування державне, засекречувати їх і, відповідно, працювати з цим. Ну, поки що ми з цим справляємося так, дуже поверхнево. От. І е, якби пояснити, що все в наших руках це сто відсотків, але, ну, і на американців також треба відпрацьовувати, тому що Це політика. Трамп сьогодні є, завтра його немає. І нам треба працювати із опозицією і е, давати зрозуміти так, щоб через рік, наприклад, через рік, коли будуть вибори там в Конгрес і частково в Сенат, що ми вже вийшли переможцями тут, щоб голосували саме в Конгресі, наприклад, вже за ті чи інші законопроекти і, наприклад, правки вносили в бюджетний кодекс, наприклад, по підтримку України вже з нашими якимись лобійськими інтересами. Тобто, що ми мали підтримку максимально. Тому що платити постійно за все, збільшувати свій державний борг, ну ми не можемо.
Мгм.
Ми поки що не є супер там, там крутою країною, яка буде постійно витрачати в борги, в борг, в борг, в борг злазити. Тому що ну, нам прийдеться потім це все сплатити. Розумієте?
Мгм.
А великі країни можуть дозволити нам оплатити нашу безпеку і свою безпеку, перш за все.
Так, розділяю вашу позицію, пане Андрію, абсолютно. Ще щодо, не знаю, дій, намірів, ну, адміністрації Трампа, є інформація, Reuters теж зазначає, що посланник Трампа Кіт Келлог планує візит до Білорусі для зустрічі з Лукашенком. Це може стати першою поїздкою такого рівня від Сполучених Штатів Америки за останні роки. І мета – це начебто спроба зрушити з мертвої точки переговори між Україною та Росією. Е, наскільки, думаєте, ця мета відповідає реальності? Ну, просто цікаво, наскільки, не знаю, там Лукашенко має вплив якийсь, що е, от після розмови зі Сполученими Штатами Америки ці переговори можуть зрушити з точки мертвої. Але мені здається, ця новина доволі тривожно звучить в контексті того, що ми ж знаємо заяву нашого президента, що за даними нашої розвідки на осінь цього року на території Білорусі будуть проходити ці от навчання з росіянцями, і ніхто не знає намірів, чи дійсно це просто навчання, чи це маскування під військові, військову агресію знов-таки на Київщину, там з сторони там, Білорусі, чи на країни НАТО. Тож, можливо, якраз Кіт Келлог їде, ну, з метою іншою геть.
Ем, ну, фактично, дивіться, ем, от саме таку типу, типу інформацію можна було передати через спецслужби. Я впевнений, що контакт цей є. Е, якщо отак от публічно вони хочуть заявитись політично до, до Лукашенка, ну, у мене є багато питань. Останній раз, наскільки я пригадую, там їздив до нього Помпео в двадцятому році. Ну, окей, який результат? Ну, ми отримали, я пам'ятаю, після того величезну кількість політичних е, цих затримань в Білорусі. Е, ну, я б сказав, там, ну, там катастрофа, що відбувається з політичними в'язнями. Там це жах, вони там знищують всіх попідряд і катують в тих в'язницях. Ну, це, давайте не будемо говорити про те, що там Лукашенко – це такий веселий дядько, який їздить на тракторі і розказує про колгоспи. Ні, це, це ж жахливий тиран. Тиран-вбивця, який катує людей. Ну, я, я ще років двадцять тому дивився документальний фільм про їхні катівні. І повірте мені, там це зовсім не весело. Ну, за цей час, я сумніваюся, що сильно змінилося. Тому до нього треба, відповідно, і відноситися. Він не сильно кращий від Путіна, насправді. Щодо там навчань, Тут складніше мені говорити, дійсно, загроза в будь-якому випадку є. Ми вже, як ніхто, про це не начувані, про навчання і атаку на Україну. Тобто, з іншої сторони, є інформація про те, що вони не здатні це зробити, фізично не здатні. Тобто, у них немає такої можливості для того, щоб розтягнути цей фронт настільки широко. От вони зараз пробують там штурмувати Суми, все інше, і вже кажуть, що їм не вдається. Їм вже не вдається, тому що в них не, не вистачає цих можливостей, фізично не, не вистачає. І це дійсно, ну, це дійсно так. Тому говорити, щоб вони ще розширили ще більше фронт, ну, в мене поки що немає таких. Я, я не є військовим експертом. Е, я тільки можу ретранслювати ту інформацію, яка в мене є, з якими людьми я спілкуюся, і вони кажуть, що поки що шансів, що вони почнуть штурмувати, вони можуть почати штурмувати для того, щоб відволікти увагу. Але е, ну, якість, якістю тут точно не буде пахнути. Е, і плюс це показати своїм е, цим міжнародним партнерам в лапках, е, а фактично ворогам, що ми тут є, що ми тут присутні, що ми ще потужні, бо всі думають, бо вони, ну, звучить величезна кількість заяв, в тому числі від країн НАТО, що Росія не така потужна, вона не може нападати. Ну, якщо навіть виходить там недодиктатор Орбан і розказує, що Росія слабка, ну стоп, значить їм треба дати, показати трішки сили. От, і тому вони зараз будуть пижитися, вибачте мене, максимально, збирати все, що є, не є, щоб показати, що вони ще потужні. І налякати там, перш за все, жителів Європейського Союзу, навіть не політики. Тому що політики, вони мають інформацію, вони мають секретні дані, вони знають, на що спроможна Росія, і для них не потрібно ці шоу влаштовувати. А от жителі Європейського Союзу, вони можуть налякатися. Вони можуть сказати, стоп, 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 нам не потрібна ця війна. Ви бачите, а їм сто відсотків не потрібно. Повірте мені, вони дуже сильно перелякані. І вони будуть голосувати за будь-які популі-, популістичні праві ідеології, які будуть розказувати, що давайте дружити. Хай там українці вмирають, ми будемо дружити з Росією, ми будемо в спокої жити, нам не потрібна війна. І ось ці популісти праві, які фактично вони, ну, є, ну, жахливими корупційними також персонами, які за російські кошти від, від, відбілюють Росію. От вони можуть приходити до влади. Тобто це така, знаєте, гра вдовгу, яка, на жаль, працює, дуже сильно працює, особливо на європейських жителів. І, е, в принципі, тому я не сильно розумію, для чого Кіт Келлог поїде для, ну, до, до Лукашенка. Ну, він не буде з ним говорити про якісь супер, е, секретні дані. Тому що, як я вже казав колись, що в Лукашенка там навіть яких, е, е, прослуховуючі елементи навіть в вусах можуть бути. Тому там, в принципі, те, що все, що є, е, те, що буде звучати там в кабінетах в Білорусі, відповідно, одразу ж таки буде ретранслюватися в Росію. Ну, тобто там це, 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 це безапеляційно. І тому я не розумію, що вони хочуть переконати. Дехто каже, що вони хочуть переконати Лукашенка, що він там натиснув на Путіна, що він почав там спілкуватися. Вони хочуть переконати Лукашенка, що він там то-то, то не робив. Та не може Лукашенко нічого зробити. Лукашенко ніхто і звати його ніяк. Оце треба давним-давно собі закріпити в голові. І що скаже Путін, те він буде і робити. Ось, ось і все. Тут проста дуже логіка. От, але питання в тому, що поки що, ну, <clears throat> Лукашенко там єдине, що там стримує, ну, величезна кількість е, е, страхів, що його можуть просто там вбити, або принаймні, ну, опозиція може там, не там гіпотетична опозиція почати проти нього якісь там рухи і все інше. У нього він будь-який, як, як будь-який диктатор, в нього є параноя, постійна параноя. І тому в нього постійно дуже величезна кількість там політичних затримань. Хоча сказати, яка там вже опозиція залишилася в Білорусі, але фактично в нього політичне затримання постійно відбувається. Тому що він боїться, що, що завтра проти нього там буде якийсь заколот, чи ще, ну, і, і так далі, тому подібне. Ну, не вірю я в якісь перемовини. Я взагалі не вірю, що він поїде, якщо чесно. Тому що я не бачу змісту. Переконувати його, що він став проєвропейським, ну ні, цього не відбудеться. Все, забудьте про це, розумієте? Ви вже скільки років намагалися це зробити. Ну, то я скільки пам'ятаю, скільки себе пам'ятаю, скільки пам'ятаю, що ви переконуєте Лукашенка стати проєвропейським. Купували в нього е, ці, е, як його, забувся, що він там продавав, дуже цей, ну, продавав, купували в нього товари, тобто в будь-якому випадку на великі суми, там, що він також себе непогано почував з цим, знаєте, тобто, але це не, це не помогло. Знаєте, вони постійно намагаються задобрити оцього, е, знаєте, скаженілого пса. А скаженілих, ну, після сказу там не лікують, розумієте, після сказу треба тільки пристрелити. От і все, це єдина логіка. От так само треба діяти з тими диктаторами, які там залишилися в світі. Інакше з ними працювати неможливо. Ну, зараз, бачите, я кажу, вони там почали рух там по Хаменеї і так далі, рухатися, що ми, ми хочемо поміняти, поміняти владу там. І вони до того помаленьку приходять. Скоріше за все, що так і буде. Бо інших варіантів я поки що не бачу. Якщо вони там поміняють владу, вони поставлять свою під підконтрольно, це буде натяк на, для інших режимів.
Угу.
Можливо, і для Білорусі там буде натяк. Ну, він ж боїться, там, що його там скинуть. От вони, може, може вони натякнуть йому, що давай, якби повертайся, то Україна може, я не знаю, там за допомогою якихось там сил, так далі, там почати там в Білорусі зайде, там, що там йти до, до того Мінську, там, там нікого немає, нічого немає, там, то це не є проблема. От. І давай, як то кажуть, міняй владу. Тобто, міняй, міняй свою думку.
Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за цю розмову. Впевнена, нашим глядачам стало зрозуміліше зорієнтуватися у цих темах і в питанні допомоги наших ключових партнерів. Андрій Городницький, політолог та кандидат філософських наук, був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Андрію, дуже дякую за те, що долучилися до нас.
Дякую за запрошення.